Журнал Forbes вирішив продемонструвати світові, як зростає важливість африканського континенту. Для цього видання опублікувало рейтинг найзаможніших людей Africa. До списку увійшло сорок багатіїв. Загальна сума їхнього капіталу склала майже шістдесят п'ять мільярдів доларів. А це означає, що золоті мішки, на яких сидять африканські мільярдери, більші, ніж, наприклад, мішки багатіїв з Таїланду, чий статок оцінили в сорок п'ять мільярдів доларів.
One South Africa, two realities. Meet Phindi Ngcobo, black, born and raised in Soweto Township.
Очолив африканський список підприємець із Нігерії Аліко Данготе. В його кишенях більше десяти мільярдів доларів. п'ятдесятичотирьохрічний Данготе очолює корпорацію Данготе Цемент, яка виробляє і поставляє цукор, сіль і борошно по всьому континенту. Другу сходинку рейтингу посів алмазний магнат Нікі Оппенгеймер зі статком у шість з половиною мільярдів. Укладачі рейтингу розповіли, що загалом в Африці шістнадцять мільярдерів. Найбільше їх у Єгипті. Відразу сім родин із цієї країни можуть похвалитися мільярдними статками. Так, Нагіб Савіріс, що став третім у списку, заробив свої мільярди, виробляючи цемент. Він є власником конгломерату «Ораском», в якого входить і телекомунікаційна компанія «Ораском Телеком». Одним із лідерів рейтингу став Йохан Руперт з ПАР. Його зробили багатієм предмети класу люкс. Він займає пост глави швейцарської компанії «Річмонд» в Африці, яка випускає предмети розкоші під брендами «Вашерон Константін», «Картьєр», «Альфред Данхіл», «Монблан» і «Хлоє». Укладачі рейтингу зазначили, що середній вік африканських багатіїв складає шістдесят один рік. Серед них немає жодної жінки.